Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас середина завозу, середина тижня, четвертий день. Ціна за кілограм двісті двадцять дев'ять гривень. В принципі, помірна ціна. Усі ми любимо дешеві ціни. І давайте глянемо, що можна знайти отак от серед тижня. Знайшла ось таку шикарну блузу від Марко Поло з хорошим складом, вона на сто відсотків з бавовни, але, звичайно, що вона б не долежала до четвертого дня, якщо б була в ідеальному стані. Вона, на превеликий жаль, йде з дефектом, і то з значним дефектом, вона збоку повністю розірвана. Якщо б не цей дефект, звісно, блуза була б просто супер знахідкою, в неї дизайн просто бомба. І знайшла ось такий от кардиган, він з кашеміру, має такі, як нитки блискучі, так трішечки він переливається, бачите, от на світлі це помітно. І за своїм складом він на вісімдесят п'ять відсотків з кашеміру, трішечки тут є синтетики, розмір вказаний ес. Він йде без застібок, такий як накидка, і, власне, ось так він виглядає в примірці. Ця знахідка мене по-справжньому здивувала, адже кашемір переважно розбирають в перший день, скажімо так, навіть в першу годину після завозу. А от, власне, цей, можливо, не помітили, не здогадалися, що такий от светрик з люрексом може бути кашеміровий, адже він йде повністю без дефектів в ідеальному стані. Класна знахідка, собі його не брала, оскільки він мені не підійшов по розміру. І ще одна супер знахідка, ось така от кольору фуксі яскрава блуза. І ви, напевно, здогадалися, що це у нас шовк. Вона на сто відсотків шовкова, дуже приємна на дотик, і вона теж в ідеальному стані, практично як нова. Не зважаючи, що це еска, і вона ось так на мене просто впритик облягає, але рукавчики тут довгі, нормальні, тому я її просто не могла залишити в магазині, адже виглядає вона дуже сучасно, круто, переважно шовк трапляється або в вінтажних речах, або цей шовк такий надто прозорий, не дуже якісний. Ну а ось в такому кольорі шовкові блузи вкрай рідко мені трапляються, тому я її, звісно ж, купила. Її ціну вам скажу трішечки згодом. І наступна знахідка – це ще один кардиган в темно-синьому кольорі, він подовжений і він теж кашеміровий. Вказаний розмір ікс ес і склад тканини сто відсотків кашемір. На жаль, кардиган уже такий добряче ношений, хтось його дуже любив, часто носив і практично заносив до дірочок. Ось так він протерся на рукавах, тому давати другий шанс цьому кардигану, звісно ж, вже не варто, так, адже там ще трішечки утворяться дірочки. А загалом він дуже класний, дуже стильний, такий от класичний на усі випадки життя.
І наступна знахідка – це ще один кардиган в такому молочному кольорі від бренду American Vintage. Це хороший бренд, якісні речі робить. На жаль, бірки зі складом тут немає, але по відчуттях тут все-таки натуральний склад. Можливо, є навіть якась ангора, оскільки він такий дуже м'ягенький. Ну і ось так він виглядає в примірці. Дещо він пом'ятий, тому так це не додає йому краси, оця м'ятість, але він такий от оверсайз з кишеньками доволі класний. Якщо його розрівняти, відпарити, мені здається, виглядати він буде просто неперевершено. Я просто не любитель кардиганів, тому рідко їх ношу, тому він і залишиться в магазині, я думаю, обов'язково хтось його таки купить. І ще одна знахідка кашемірова, ось такий яскравого коралового кольору светр. Він має незначні ковтунці, але не критично. І ось такий у нього просто суперський склад. Тут є і вовна, і кашемір, і шовк, трішки віскози і поліаміду. Зроблений светр в Італії. Це у нас італійський бренд, ось так він виглядає в примірці. Давно мені так не щастило на кашемірові речі, деколи приходиш в перший день, в другий день і жодного кашемірового кардигану чи светру не знайдеш. А тут четвертий день і стільки от речей, класних речей, якісних речей і в непоганому стані. Власне, цей светр просто треба почистити від ковтунців, і він просто буде як новенький, просто ідеальний. І колір у нього теж не банальний, такий от дуже оригінальний, класний светр. А це наступна знахідка, светр від Emporio Armani, вказаний розмір п'ятдесят, але він виглядає набагато меншим. Я от не розуміла, чому це так, оскільки сама тканина не є збита, тому це не той варіант, коли його просто неправильно випрали, він зменшився в розмірі. Але от коли його вивернула, все стало на свої місця, його просто хтось перешив. Бачите, як тут зроблений шов, тобто його хтось і вкорочував, і, напевно, що звужував. Дуже мені шкода, адже ну, светр фактично зіпсований, дуже не люблю, коли перешивають речі, а сам светр просто шикарний, колір у нього такий от малиновий, класний. І, ну, і сам бренд, звісно, дуже дорогий. Я впевнена, що склад тканини тут теж хороший, скоріше за все, він вовняний. Ну, ось така от знахідка, не приміряю, оскільки і так би його не купляла. І ще взяла з собою до примірочної ось такий білий светр з V-подібним вирізом. Я думаю, що це не є якийсь дуже дорогий бренд, але мені дуже сподобався колір його і крій. Те, що він такий спереду призібраний, дуже класно, актуально це все виглядає. І стан у нього суперський, він без дефектів. І давайте глянемо, як же він виглядає в примірці. Ось такий він доволі вільного крою, розмір був вказаний М, до цієї яскравої блузи він не дуже пасує, оскільки тут тканина в нього не є щільна, і він оцей от яскравий колір пробивається через білий, тому це не дуже гарно виглядає. Сюди, напевно, треба більш щось таке от пастельне вдягати. Але от попробувала його, так пощупала, якість мені його не дуже сподобалася. Ну, але сама задумка цього светру прикольна, мені сподобалася.
Власне, купила я з одягу сьогодні лише ось цю шовкову блузу і заплатила за неї просто копійки. А саме двадцять чотири гривні. І давайте вам ще покажу, яке було взуття. Це той самий магазин секонд-хенду, і, власне, ціна сьогодні двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм. Ось такі були непогані босоніжки плетені, і подивіться, які круті черевики від Томаріс. Вони в сірому кольорі, замшеві, вверху має таке от хутро на зав'язках. Дуже стильні, класні. Ну, трішечки заношені, але не критично. І давайте глянемо, що у нас тут ще є з зимового теплого взуття. Ось такі ще чорні теж на шнурівках. В такому вони класичному стилі. Носики класно зроблені, тридцять дев'ятий розмір, мій розмір. І по підошві видно, що носили їх небагато, в дуже навіть хорошому вони стані, вони з натуральної шкіри. Загалом, як бачите, не густо взуття, не дуже багато завезли цього разу. Ось такі яскраві червоні туфельки лаковані були непогані. І багато у нас цього разу є балеток, різних шльопанців, ну але поки що нічого такого особливого я не бачу. Ось ці в хорошому доволі стані, цікаві, такі от під змію, з такими носиками акцентними, і у них підошва навіть зі шкіри, сороковий розмір був вказаний. Дивимося, що ще тут такого оригінального. Ось ці дуже цікаві, з такими прозорими перемичками, з квітами яскравими, з носиками такими обрубаними, і каблучок, на жаль, у них уже зіпсований. Зізнаюсь, не дуже люблю робити огляд взуття, оскільки особисто дуже давно на ваговому відділі не купляла для себе взуття. Все-таки вважаю, що взуття має бути нове. Ну, тобто, якщо це люкс-відділ і видно, що взуття не ношене, я тоді можу собі купити. А ось так от після когось я от перестала його купляти. І давайте я вам ще покажу, які були сумки, що ж долежало до четвертого дня. Ось ця, можливо, шкіряна, можливо, ні, важко сказати, бірки не було. От ручки мені нагадують шкіру, а от саме оця от основа плетіння все-таки шкір-замінника. А загалом вона цікава, велика, дуже містка сумка. Ось такий рюкзак непоганий, він в ідеальному стані, без дефектів. Це у нас теж еко-шкіра, але він прям новесенький, цікава у нього форма і такого він середнього розміру. Ось ця цікава сумка, дуже цікаво в неї зроблені ручки, така вона як з потертостями. Скоріше за все, це фабричні потертості, такий от ефект зістареності має. Але знову ж таки, це не натуральна шкіра, це замінник. Ось так вона виглядає всередині, має теж таку от яскраву жовту підкладку. І давайте разом глянемо, що тут ще можна знайти цікавого. Гаманець був.
Це взагалі велика рідкість для вагового секонд-хенда, вкрай рідко я знаходжу саме гаманці. Як ви бачите, він просто пом'ятий, але як таких от потертостей на ньому не було. Дуже мало сумок, можливо, був такий завіс, а можливо, просто розібрали до четвертого дня. Особливо нема що вам показувати. Ще ось такий непоганий був клатч в такому бронзовому відтінку. І давайте вам ще покажу трішечки зал. Подивіться, серед чоловічого одягу, яку сорочку знайшла. Це дорогущий бренд Paul Shark. Він вирізняється своєю емблемою, така от акула зображена. Можливо, це і не оригінал, якщо він залишився до четвертого дня, оскільки, в принципі, за цим брендом полюють і купляють, якщо не для себе, то для перепродажу, адже він користується популярністю. Сорочок, як ви бачите, дуже багато, є і мас-маркет, трапляються і хороші бренди, наприклад, ось ця сорочка від Ralph Lauren в дуже навіть хорошому стані. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся і до нових зустрічей!